У ЄС визначили стелю цін на російську нафту. Польща погодилася на компроміс у ціні у 60 доларів за барель, що дозволить ЄС офіційно затвердити це рішення протягом вихідних, заявив представник Польщі при ЄС Анджей Садось. А 5 грудня Велика Сімка планує погодити ембарго на постачання російської нафти на Захід, пише BBC. Росіяни не уявляють, що на них чекає після перемоги України, розповів секретар РНБО Олексій Данілов. Він додав, що про всю військову допомогу від партнерів повідомляти зараз не можна. Та зовсім скоро країни Заходу дозволять відкрито говорити про масштаби наданої зброї, передає видання «Главком». Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Європа може повернутися до довоєнного мирного порядку, якщо Путін не загрожуватиме іншим країнам і якщо в Росії є бажання повернутися до цього мирного порядку, цитує The Times. Питання спільної безпеки можуть бути вирішені і обговорені. Готовність до цього є, вважає Шольц.